З вісімнадцятого по двадцять друге грудня у Полтавському педагогічному університеті імені Короленка в рамках міжнародного проєкту «Erasmus плюс» проєкти з розвитку потенціалу вищої освіти, надання можливостей та організаційного успіху регіональним університетам в Україні відбувся тренінг «Курс з написання грантових проєктів». Організували навчання для викладачів регіональних вишів України.
Є декілька університетів, які приймають в цьому участь. Це проект «Буст», який є, має певне фінансування від Європейського Союзу. Ми думаємо про студентство, ми думаємо про те, щоб наші студенти, як і наші викладачі, долучилися і до імплементації в європейську систему освіти, європейський простір науковий. Це, мабуть, перша складова і основна складова. Ми щиро сподіваємося, що до нас долучаться і, мабуть, в першу чергу науковці всієї країни.
Під час першого навчального етапу викладачі вчилися писати грантові угоди, обмінювалися досвідом. Об'єднав проєкт шість вишів, серед яких і Тартуський університет Естонія.
Of course, everybody understands that we can never reach perfection. По-перше, як ви розумієте, я говорю українською мовою, це означає, що я з України, і декілька років тому я, мене запросили працювати в Тартуський університет, і я погодилася, тому що я хотіла отримати міжнародний досвід. І я вирішила, що, напевно, було б дуже добре обрати або знайти ті українські університети, які попередньо не брали участь в європейських проєктах, і е, дозволити їм долучитися до європейського освітнього простору.
Тренінг, зокрема, передбачає обмін ідей щодо потреб університетів, оновлення освітніх програм, употужнення цифровими технологіями. Це вкрай важливо для розвитку невеликих вищих навчальних закладів, продовжує тренерка та координаторка проєкту Олександра Головко.
Я вважаю, що університети в невеликих містах є дуже важливими, тому що якщо в, універс... в місті є університет і він випускає людей з вищою освітою, то загальний рівень освіти в цьому місті буде завжди підтримуватися.
Полтавський педагогічний університет став національним координатором міжнародного проєкту завдяки досвіду впровадження попередніх програм від європейських партнерів. Нині на базі закладу реалізується декілька проєктів «Erasmus плюс», говорить директорка навчально-наукового інституту іноземних мов Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, менеджерка міжнародного проєкту «Буст» Марина Зуєнко.
Це проєкт К один, який передбачає мобільність, академічну мобільність студентів. І щороку в весняний і зимовий семестри наші студенти їздять на навчання до Данського університету в Копенгаген, також в Угорщину, в Версальський університет Франція, в Японію, але це вже за іншим проєктом, японськими проєктами. І мають можливість навчатися в міжнародних групах студентів з різних країн світу і спільно удосконалювати свої навички іноземної мови і освоювати свою майбутню спеціальність. Власне, За нашим профілем це вчитель англійської мови. And it's written uh, not at the beginning uh, of the project writing, but at the very end.
Партнерами в рамках цього проєкту є Мукачівський державний університет, Кременецька гуманітарно-педагогічна академія, Ізмаїльський державний гуманітарний університет, Мелітопольський педуніверситет, Донбаська національна академія будівництва і архітектури та три закордонних закладів вищої освіти – Тартуський університет Естонія, Приморський університет Словенія та Польський університет прикладних наук в Ельблонзі.